Їду тільки що, назустріч їде, чолов'яга такий років 55. І бутилкою махає. Ну, думаю, може, води просить. Думаю, віділью йому трошки. Зупиняюсь, він каже, 100 грам потягнеш. Кажу, дядьку, а на камеру можете це повторити? Ні, без камери, тільки без камери. Де цей Сашко взявся на мою голову сьогодні? Тільки велосипед вимив. Де? Всім привіт! Проснувся сьогодні зранку. Дзвонить мені Сашко, поїхали кататися, поїхали кататися. Кажу йому, чи ти здурів, кажу, там всю ніч дощ ішов, грязюки, калюжі. Ось там сухо, поїхали, я такі маршрути покажу. Відео буде супер, каже. Ну, коротше, я до чого це все веду. Якщо вам відео не нравиться, ви не треба мене дизлайки ставити. Заходите на канал Лакацакі і там нажимаєте дизлайк, дизлайк, дизлайк. Так що я не знаю, куди ми їдемо, я вже весь грязний, я вже вам показував. Сашко, куди ми їдемо?
Я, кстати, попередньої нашої покатушки по цьому ж маршруту я впав.
Грязюки.
Тепер його черга падає.
Ні, падати я не буду, бажання немає, щось <laughs> трошки так падать. Ну, спочатку ми почнемо, звісно ж, з кави, тим більше, що хтось дзвонить.
Кави.
До речі, не купуйте ніколи парафінову змазку французьку, така як Зефал. Ну, оце ось сюди таке весь час після 20 кілометрів уже. Слава Богу, я її мучив цей тюбік уже 2 роки. Ну, все грязнюче від неї, все просто. І коштувала вона, до речі, не дуже дешево. 2 роки назад я її купляв за 280 гривень. Така вже ж гадость.
Настояща сільська кава, яка коштує 15 гривень і на смак як 15 гривень.
Скільки можна пити? Так куди ти мене ведеш? Княжий чи Левки?
Левки княжий, поїхали в княжий.
Поїхали, грошей в тебе хватить?
Тільки дорога якась не княжа.
Ой, так тут і не розженешся.
Така без булижника виложена була. О.
Княжий 300 метрів, но там поле.
Ну, як гарно, люди молодці. Дорога не княжа, да? Кріпосна. О, сейчас собаки нас покусають тут. Надо пішком іти, Сань. Барсик, Барсик, ми свої. Ми не кусаємося, ти теж. Все нормально, все хорошо. Сашка он пішов узнать, що почем. Написано, ласкаво просимо, йди. Сашко домовився. Тільки я не знаю, чи він платить буде щось. Барсик, Барсик, ми свої. Нас хазяйка впустила. Княжий. Хі-хі.
Я вас так з кухні завела, тут мені двері тут у нас
Ну.
Там зали.
так вход, ось роздівалка, туалети, день рождения, свадьби, ну, літом більше людей.
Угу.
А це на чоловіка приблизно день народження скільки виходить?
Конечно.
Ну, десь від 1000 до 1300.
Гривень. А.
Басейн ми розпустили.
Басейн.
Ось я вам такий номер один покажу. Це літні бесідки у нас.
Ну, щось така погода з листопада. Да.
Баня.
Набираємо воду. Оце у нас тут гарячий до 40 градусів, топимо, то холодний.
А баня скільки стоїть? Як воно?
900 гривень час, баня 300 час. Ну, мінімалка 3 години. Що це, що це? Це 1,5-3 години, це 903 години.
Угу.
Це така сауна у нас. Це тут кухня, ми до вас не заходимо, натопили, ви тут самі.
Клас.
Стол, кухня, все тут, тарілки, посуд уся. Холодильник, мікроволновка, чайник.
Знаєш би, що Богдан тут зробив? Я знаю.
Це тут теж у нас номери, більярд тут у нас зверху.
Княжий.
Ми наче в городі якому. Добре, дякую вам, до побачення.
Барсик велики охраняє.
Павліни і єнот.
А так і вір Сашку. Пошли, я за все плачу. Він тільки узнав, що почем і все.
Так у мене ж таки карточка. Ось дивись, у мене ж таки карточка, <laughs> бачиш.
Тут приймають карточку.
А термінал не робить, інтернету нема.
Прийдеться, як завжди. Он, я горілку взяв, їхати в ліс, заварювати каву.
Ти горілку взяв?
Горілку, не горілку. Горілку мені по дорозі вже предлагали випити. Прямо по дорозі. Ми сьогодні як бомжи в діті, так що і будемо сьогодні в лісі як бомжи сидіти.
Бомжо стайл.
Зараз ми хочемо вибратися в село Полова, но.
Ти ж по полю не підеш, я тут.
Кажуть люди, що... Так нам туди в будь-якому случае, Саш.
Виїхати.
Он дома видно Половой. Да.
Ти ж по полю ще будемо такі пішки.
Ну пішли попробуємо пішки. Ну що, Саня, що будемо робити? Воно да вже село видно Полова. Ну от.
Ну диви, поле підсохло, навіть не грузно.
Да, зараз чуть-чуть зайдемо по коліна.
По полях.
Хорошо йдемо. Ого! Ого, он хтось дивився, он газував.
Це ти про цю водку розказував?
Диви, як хтось газував. І, ну диви.
Горілку про цю?
І взяли, викинули все.
Ну от дивись, і йшло, йшло, і викинув.
І це ж сюди ще треба було дойти, щоб його викинути.
Ну, блін. І стекло, ну воно ж лежатиме. Ну.
Саша, ти як маршрут складав, ти дивився дорогу тут, а?
Я навігатор дивився.
І що він тобі сказав?
Дороги нема, є направлення.
Класно. Хорошо йдемо. А там тупік воно да.
Ну, то понятно. Я вже
Ні, щоб он по дорозі поїхати на Сеськи і сюди виїхати. Ні, поперлись.
хтось наблюдає, думаю, що вони по полю йдуть. Ну, все, догнав.
Дивися, скорость не превишай.
5 кілометрів в час.
Як же ж я люблю по грязюки, да ще й проти вітра кататися. Обожнюю просто. Ось кудись ми заїхали. Ой, мене ще передній тормоз не робить. Сюди, Саш, сюди. Ой-ой-ой.
Зверну на Абрикосов.
Чи я на Merida сьогодні не поїхав? Ой-ой-ой-ой-ой.
Колісників, наверное.
Здається, ми до цивілізації доїжджаємо вже.
Ой, я б держав би руль би двома руками.
Да я теж думаю, що треба руль двома руками держати, слизько, капець.
Я таки кукурудзу і пісок падав, а ти в грязюку, як полетиш на листку.
Ти так маршрут прокладав, що не знав, що тут церква є. Тобі подобається твій маршрут?
Beautiful! Ти мої кеди бачив?
Бачив, чисті. Що це за людина? Хоче лізти всередину. Не надо, не лізь.
Це...
Блін, ти подивись, що в мій велик ти превратив сьогодні.
Подивись на мене.
Так що на тебе?
Он диви.
Ти маршрут строїв, ти й винуватий.
Ага.
Де відео таке, щоб було там, як ти казав, вау, там буде. Коротше, Саня сказав, так як ми вже грязні, їдемо по цій неізвісній дорозі до озера, там, де немає дороги, а потім прямо виїжджаємо до Діброви. Саша, да карта показує не туди, а от туди.
Ні.
Тут не туди. Я тобі кажу не туди, ось давай я сюди поїду. Оно де. Он, да, під хатою. Що веди, ти маршрут складав? От що значить я вибрав дорогу зараз. Нормальна дорога, без грязі, без нічого. Так і б не впасти. Ну чого то гавкать? Ну я розумію, да, Сашко такий опасний тип. Но все одно за чого на нього гавкать. Саша, ми правильно їдемо? Ти уверен? А я не. Клас.
Саша довольний. Весь в грязюці. Одна природа таки радує. Так, низькоточність, тут відключайся. Ну, коротше, озеро ми ось сюди проїхали, ото воно. Ми його не побачили. Що, поїхали каву пить, говорить будемо про щось там. Сюди, ось сюди, нам дорогу сюди треба їхати. Туди. Нормальна дорога. Саша, а де дорога?
А десь там за горизонтом.
Десь там. Прикольно. Що це за людина? Потащив якимись дебрями. Палок ось сюди нахватався. Капець. Ще й грязюка. Я вас умоляю, наставте йому дізлайку. Щоб він оце більш такі маршрути не вибирав. А ти хоч знаєш, де ми?
В лісі.
В лісі, да вже в полі. За 2 години ми проїхали 5 кілометрів.
О, пройшли 4, а проїхали один.
Супер! Супер! Я сьогодні всі рекорди свої поб'ю. Оця дорога нас виведе на дорогу.
О!
А?
Звучить, дорога на дорогу.
Отож.
Умно!
Не пройшло і 2 дня, як ми знайшли дорогу. Грязні, як чорти. Як мені раніше оця дорога не подобалась тут. А яка вона класна і гладенька.
Автобан.
Диви. Сезон, як завжди, ми завершуємо в Діброві кавою. О, в минулому році ми на цьому самому місці закінчували сезон.
Так, і так. І листочком прикрий.
І раком, і боком, і з підскоком, да?
Де, о, диви.
А, злітай, давай, улітай.
Улітаю, улітаю. Так, тихо. Ні, не буде, да? А так візьми.
Да чого?
Оп, де? Умно, умно.
Ой, дивися. А я думав, ти дорослий хлопчик.
Да.
А ти ще маленька дитинка.
Дорослі хлопчики по полях не лазять.
Ну, можна так сказати, Андрусенка немає, так ми в цьому році нічого тут не готуємо, а тільки каву будемо робити.
Да. Ні, не сьогодні.
Так, що тут у нас водичка закипіла?
А що це у тапочки? Що це таке означає?
Я не знаю, які ти там тапочки побачив.
Ось диви, у ряжках у тапочки. Он бачиш, що це таке у тапочки?
Ну, хтось тапочки загубив і метку зробив собі, що там я їх загубив. Сашенька, може б ти сам би собі поколотив, а?
Ні, ну ти ж.
Сидить, розслабився вообще, наче...
Профі баріста. Мене в хондокав по полях.
Ну так ти маршрут складав, не я.
Який я? То ето, Google карта. Все по Google карті.
Каву зробили, можна тепер і поговорити. Підбить підсумки цього року. Проїхав я в цьому році, здається, 5 тисяч кілометрів по Страві. Комусь багато, комусь не багато, це за рік 5 тисяч. Рік був Можна сказати, сезон був провалений, всі знають чому. Багато чого хотілося куди поїхати в цьому році, так само, як і в минулому, але все це не вдається по одній простій причині. Із-за цих клятих росіян. Нікуди далеко ти не поїдеш. Взагалі сезон у мене пройшов під знаком пробиття коліс. <laughs> Весною скільки раз 5-7, мабуть, пробивався. І вже нову гуму поставив і все одно пробив був. Таку стекляшку спіймав.
Тепер наступних 5 років буде як по маслу.
Да.
Жодного.
Ні, моя болячка перейшла тепер до Сашка Піліпчука, <laughs> да?
Філіпчука.
Він тепер кожного разу пробивається. Ну воно ж переходне, воно й до тебе перейде.
То знак, що треба покришки міняти.
Да. До речі, насчет покришки. Віторія моя сезон від'їздила на передньому колісі. Маленьке наче яйцо таке з'являється. І як їдеш по хорошому асфальту, чувствуєш так тик, тик, тик.
Б'є.
От така тобі Віторія.
Да. Дешева. Лапка.
Ну чого дешева?
Лапка.
Італіянська made in Індонезія.
Да. <laughs> Мадей не наша вообще. Все не наше.
Да. До речі, приблизно майже рік назад ми тут разом з Андрусенком ото каші варили, сиділи. Тоді такий дубак був.
Плюс 2 було.
А сьогодні ми сидимо жарко.
15 градусів.
Може, й зима така буде.
Да. Економія на куртиці, штанах, ну і на всьому сопутствуючому.
В носках, трусах.
Да, не в ботинках, а в кросовках ходить, і все. Щас ціни такі, штани стоять 2000 гривень. 2000 за штани, це ж вообще просто.
Ну, а раніше 40 гривень, то жалко було їх порвати.
<laughs> А тепер ось сюди, вітровочку надів тонюсіньку і все, і все в шоколаді.
<laughs> Поговорити трошки ще треба, мабуть, про наші плани. Але їх на наступний рік взагалі нема ніяких. Вообще, не зрозуміло нічого. Єдине, що хочу, що можливо там якусь сумочку прикупити, кормушку на руль прикупити, хочу на...
О, бачиш?
Ось такого плана сумочку, може, хочу на Merida собі повісити.
Баул назад.
Ні-ні-ні, ось, Саша, бач.
Угу.
Да може під раму якусь. Ну це плани такі, невідомо, чи вони здійсняться.
Конечно, здійсняться. А я куплю палатку з спальником і поїдемо в большое путешествие.
Також, що ще хотів на майбутній сезон, так сказати, я не знаю, канал заходить в ступор мій, треба щось робити з каналом, якщо б він розвивався. Ідей взагалі немає, голова пуста повністю.
Як нема ідей.
Немає ідей.
Собираємося і готовимо. Плов, картошка хрі, картошка по-французьки, борщ, уха, борщ красний, борщ зелений.
А?
Коротше, переходимо на кухню на природі. Якщо цікаво, пишіть. Цікаво, плюсик, не цікаво, два плюсика.
Злякали нас хмари, будемо роз'їжджатися з Сашком уже.
До обід було літо, після обід осінь.
Да.
Накаркали.
Це ж ти й винуватий. Ну що, всім пока, всім мирного неба. Так ми особо не поговорили, нічого. В минулому році тут пряму трансляцію проводив, ну тут інтернет слабенький, поганенько було.
Да.
Я так думаю, сподіваюсь, в наступному сезоні зустрінемося. Дай Бог, <laughs> все буде добре. <laughs>
Не тільки в наступному, але в цьому казанка намиєм, плова наварим і будемо вести стрім.
Побачимо, побачимо.
<laughs> До зустрічі, пальчики догори, дзвіночок і підписуємось.
Да, все. А, до речі, якщо ж вам відео все-таки воно ж скучне вийшло, так ви, пожалуйста, лакацаки там задізлайкайте, щоб він оце не розказував мені сказки, що там веселий маршрут буде, дуже веселий, грязний весь, як не знаю що.
Заходьте до мене, там буде видно, як я впав в кукурузу, якщо ще хто не бачив.
І отак йому, отак, отак, отак. Кукурузиння.
Кукурузиння. Пісок, <laughs> де росла кукуруза.
Все, всім пока, всім мирного неба.
Пока-пока.
Їдь уже давай.
Да.
О, як спортсмен. Удачі! Попутного вітра тобі!